Дейл Карнегі. Як завойовувати друзів та впливати на людей. Частина друга. Шість способів привернути до себе людей. Розділ другий. Простий спосіб справити гарне перше враження. На званому обіді в Нью-Йорку була одна гостя, дама, яка от-от отримала спадщину. Вона весь час намагалась справити гарне враження на всіх. Свою скромну спадщину розтринькала на хутра, діаманти, перлини, але нічого не зробила зі своїм обличчям. Вона не знала того, що знає кожний чоловік, а саме, вираз обличчя набагато важніший за одяг. Чарльз Швеб казав мені, що його усмішка була оцінена в мільйон доларів. І це, мабуть, відповідає дійсності, бо його особливість, його шарм, його вміння привертати до себе людей цілком відповідали його винятковому успіху. А найяскравішою рисою була усмішка, яка відразу бере в полон. Вчинки говорять голосніше, ніж слова, а посмішка вимовляє: «Ви мені подобаєтесь, ви робите мене щасливим, я радий бачити вас». Ось чому собаки справляють таке враження. Вони так радіють, коли бачать нас, що готові вистрибнути зі своєї шкіри. Отже, природно, ми раді бачити їх. Усмішка дитини має такий самий ефект. Чи доводилось вам бачити, коли були у приймальні лікаря, похмурі обличчя пацієнтів, які чекають прийому? Доктор Стефен К. Спроул, ветеринар із Рейтауна, Міссурі, розповідав про типовий весняний день, коли його приймальня була цілком заповнена клієнтами, що чекали на прищеплення своїх улюбленців. Ніхто ні з ким не розмовляв, і усі, мабуть, думали про безліч речей, які могли б зробити замість того, щоб марнувати час, сидячи тут. Цей лікар одного разу розповів нашим слухачам. Було шість-сім клієнтів, коли увійшла молода жінка з дев'ятимісячною дитиною та кошеням. На щастя, вона сіла біля джентльмена, який майже втрачав розум через тривале чекання на прийом. Наступної миті немовля подивилось на нього з широкою усмішкою, такою характерною для немовлят. Що зробив цей джентльмен?
Те, що зробили б ви або я, звичайно. Він посміхнувся у відповідь. Потім він почав розмовляти з жінкою про її дитину і про своїх онуків, а далі всі, хто був у лікарні, приєднались до розмови. І сум, і напруга перетворились на приємний і радісний обмін думками. Нещира усмішка? Ні, вона не веде нікого в оману. Ми знаємо, що вона механічна, і не приймаємо її. Я веду мову про щиру усмішку, що йде від серця, з глибин душі, про усмішку, яка високо цінується на біржі людських відносин. Професор Джеймс Мак-Коннел, психолог Мічиганського університету, так висловив своє відчуття, що таке усмішка. Люди, які усміхаються, сказав він, керують, навчають і торгують, як правило, ефективно, і їхні діти щасливіші. В усмішці набагато більше інформації, ніж у похмурому погляді. Ось чому заохочення ефективніший засіб, ніж стягнення. Менеджер з кадрів одного великого нью-йоркського універмагу сказала мені, що вирогідніше візьме на роботу людину з приємною посмішкою, але яка не закінчила навіть школу, ніж доктора філософії з похмурим обличчям. Посмішка має чарівну силу, навіть якщо її не видно. Телефонні компанії всюди в Сполучених Штатах мають програму з назвою «Телефонна сила», яку пропонують тим, хто користується телефоном для надання послуг або продажу товару. У цій програмі пропонується усміхатися, розмовляючи по телефону. Ваша усмішка проникає у ваш голос. Роберт Крайєр, менеджер комп'ютерного відділу для Цинциннаті, Огайо, розповів, як він досяг успіху у скрутному становищі. Я з усіх сил намагався вкомплектувати наш відділ. Нарешті розшукав одного молодого чоловіка з високою кваліфікацією, який був випускником університету. Після декількох телефонних розмов я зрозумів, що він має кілька пропозицій від інших компаній, з яких деякі більше і краще відомі, ніж моя. Я був задоволений, коли він прийняв мою пропозицію. Коли він став до роботи, я запитав його, чому він усе ж таки вибрав нас. Він помовчав трохи, а потім сказав: Я думаю, тому, що менеджери інших компаній розмовляли по телефону в холодній діловій манері, що примусило мене відчувати себе тільки гвинтиком ділової угоди. Ваш голос звучав так, ніби ви були раді слухати мене, що ви дійсно хочете бачити мене членом вашої організації. Будьте впевнені, що я розмовляю по телефону з усмішкою. Голова ради директорів однієї з найкрупніших у Сполучених Штатах компанії з виробництва каучука розповідав, що за його спостереженням людина не часто досягає успіху у будь-якій діяльності, якщо вона не весела. Цей промисловий керівник був невисокої думки про старе прислів'я, що тільки тяжка праця є чарівним ключем, що відмикає двері до всіх наших бажань. Я знав людей, говорив він, яким таланило, тому що, займаючись якоюсь справою, вони знаходили час посміятися від душі над вдалим жартом. Пізніше я бачив, як ці люди змінювались, коли жарт ставав роботою. Бізнес ставав надокучливим, вони втрачали радість в роботі і терпіли поразку. Треба зустрічати людей з радістю, якщо ви хочете, щоб люди теж раділи зустрічі з вами. Я пропонував тисячам бізнесменів усміхатися будь-кому кожної години протягом дня, а потім доповісти в класі про результати. Як це спрацювало? Давайте подивимось. Ось лист від Вільяма Стейнгарта, члена Нью-Йоркської фондової біржі. Його приклад не єдиний. Він типовий для сотень інших випадків. Я одружений протягом вісімнадцяти років, пише містер Стейнгарт. І за весь цей час не часто посміхався дружині і промовляв до неї не більше дюжини слів від моменту пробудження до того, як ішов на роботу. Я був огидним буркутуном, який коли-небудь прогулювався Бродвеєм. Коли ви попросили мене зробити повідомлення про мій експеримент із посмішкою, я вирішив спробувати це протягом тижня. Отже, наступного ранку, причісуючись, я подивився на своє похмуре обличчя в дзеркалі і сказав собі: «Біл, ти зараз же знімеш цей похмурий вигляд, що робить тебе схожим на побитого кота, і почнеш усміхатися. І почнеш усміхатися цієї ж миті».
Сідаючи снідати, я привітав дружину словами «Доброго ранку, Люба» і посміхнувся, як збирався. Ви попереджували мене, що вона може здивуватися. Так ви недооцінили її реакцію. Вона була зовсім приголомшена. Вона була вражена. Я сказав їй, що в майбутньому це стане регулярним явищем, і продовжую посміхатися кожного ранку. Зміна мого ставлення принесла більше щастя в наш дім за два місяці, ніж за весь останній рік. Коли я йду до офісу, я вітаю ліфтера словами «Доброго ранку» і посмішкою. Я вітаю швейцара посмішкою. Я посміхаюсь до касира, коли розмінюю гроші в метро. Коли я ступаю на підлогу біржі, я посміхаюсь усім, хто до того не бачив ніколи, щоб я посміхався. Я помітив, що всі теж усміхаються у відповідь. Я підтримував розмову з тими, хто приходив зі скаргами та незадоволенням у бадьорій манері. Я посміхався, коли вислуховував їх, і дійшов висновку, що порозуміння досягається значно легше. Я відкрив, що посмішки приносять мені долари, багато доларів кожного дня. Я утримую офіс разом з іншим маклером. Один з його клерків, приємний молодий чоловік, і я, натхнений результатами, яких досяг, розповів йому про свою нову філософію людських відносин. Тоді він зізнався мені, що коли я вперше з'явився в офісі, він подумав, що я жахливий буркотун, і тільки недавно змінив свою думку про мене. Він сказав, що коли я всміхаюсь, моє обличчя приймає дуже людяний вираз. Зі своєї системи поведінки я повністю виключив будь-яку критику. Замість засудження тепер прагну давати високу оцінку. Я припинив розмови про свої бажання, прагну зрозуміти точку зору іншої людини. І все це буквально призвело до революції в моєму житті. Я зовсім інша людина, щасливіша людина, багата на дружбу і радість, єдині цінності, що перевершують усе інше. Ви не маєте бажання усміхатися? Що ж тоді? Дві поради. По-перше, примусьте себе посміхатися. Якщо ви наодинці, висвистуйте або муркотіть якусь мелодію чи співайте. Поводьтеся так, ніби ви щасливі, і це приведе вас до щастя.
Ось шлях, який визначив психолог і філософ Вільям Джеймс. Здається, що дія йде слідом за почуттям, але насправді вони йдуть поруч. І керуючи діями, які безпосередньо контролює воля, ми маємо змогу опосередковано керувати почуттями. Таким чином, свідомий шлях до життєрадісності, якщо вона втрачена, це налаштування на радість, дії й розмова такі, ніби життєрадісність уже повернулась. У цьому світі кожен прагне щастя, і це один із вірних шляхів знайти його. Це контроль над своїми думками. Щастя не залежить від зовнішніх умов, воно залежить від умов внутрішніх. Не те, що маєте, або хто ви, де ви, чим займаєтесь, робить вас щасливим або нещасливим, а те, що ви думаєте про це. Так, наприклад, дві особи, знаходячись в одному й тому ж місці, займаючись однією і тією ж справою, маючи однаковий капітал і рівні місця у суспільстві, почуваються по-різному. Одна щаслива, інша ні. Чому? Тому що мають різні точки зору. Я бачив стільки щасливих облич серед бідних селян, працюючих за допомогою примітивних засобів на нестерпній спеці тропіків, скільки й в офісах з кондиціонерами в Нью-Йорку, Чикаго чи Лос-Анджелесі. Немає нічого, що було б гарним або поганим, сказав Шекспір, але свідомість робить його таким. Ейб Лінкольн одного разу висловив думку, що більшість людей щасливі настільки, наскільки вони налаштовані бути такими. Він був правий. Нещодавно я бачив живу ілюстрацію цієї істини, піднімаючись сходами станції метро Лонг-Айленд в Нью-Йорку. Прямо переді мною піднімалося тридцять-сорок хлопчиків-інвалідів із палицями або милицями. Одного хлопчика несли. Я був вражений тим, що вони сміялися і веселилися, і поділився своїми враженнями з одним із супроводжуючих дітей чоловіків. «Це так», – сказав він. «Коли дитина усвідомить, що вона на все життя залишиться калікою, вона спочатку буває вражена цим, але, як правило, мириться зі своєю долею і тоді стає щасливішою, ніж інші діти». У мене з'явилося бажання зняти капелюха перед цими хлопчиками. Вони надали мені приклад, який, я надіюсь, ніколи не забуду.
Працюючи в окремій кімнаті офісу, почуваєшся не тільки самотнім, а й не маєш змоги завести друзів серед інших співробітників компанії. Сеньора Марія Гонзалес із Гвадалахари, Мехико, мала саме таку роботу. Вона заздрила тим, хто працював разом в одній кімнаті, коли вона чула їхні розмови й сміх. Коли вона проходила повз них у холі, в перші тижні своєї роботи, вона, ніяковіючи, обминала їх. Через декілька тижнів вона сказала собі: «Маріє, ти не можеш сподіватися, що ці жінки прийдуть до тебе. Ти повинна сама піти їм назустріч». Одного дня вона підійшла до охолоджувача води із широкою посмішкою і сказала: «Як ся маєте?» кожному, кого зустріла. Ефект було видно відразу. Посмішки й вітання у відповідь, простір здавався ширшим, робота приємнішою, знайомства розвивалися і деякі перейшли в дружбу. Її робота та її життя стали більш приємними та цікавими. Уважно прочитайте уривок з мудрою порадою есеїста та видавця Ельберта Хубарта. Але пам'ятайте, що одне тільки читання не принесе вам користі, поки ви не втілите цю пораду практично. Виходячи з дому, задеріть підборіддя, вище закиньте голову та наповніть легені якомога більше. Купайтеся в сонячному світлі, вітайте своїх друзів посмішкою і вкладайте душу в кожний потиск руки. Не бійтеся бути незрозумілим і не гайте ні хвилини, думаючи про своїх ворогів. Намагайтеся міцно зафіксувати у своєму розумі, що б ви хотіли робити, а потім, не звертаючи з напрямку, рухайтесь прямо до цілі. Зосереджуйтесь на великих та приємних справах, які вам подобаються, а потім, коли сплине деякий час, ви відкриєте, що почали підсвідомо використовувати ті можливості, які потрібні для здійснення ваших бажань, подібно тому, як корали вилучають із хвиль приливу необхідні для їхнього життя речовини. Намалюйте у своїй уяві образ тієї обдарованої та корисної людини, якою б ви хотіли стати. І коли ви будете зберігати його в думках, він буде щогодини, щохвилини перетворювати вас на таку саму особистість.
Думка понад усе. Виберіть правильну ментальну позицію, позицію мужності, щирості та життєрадісності. Правильно мислити – це означає створювати. Усі речі проходять через бажання, і кожний щирий заклик не залишається без відповіді. Ми стаємо схожими на те, до чого привернулося наше серце. Тримайте голову високо. Ми боги, але ще в ляльці. У древніх китайців безодня мудрості, це знає весь світ. Вони також мають одну приказку, яку нам треба вирізати і наклеїти на внутрішню сторону наших капелюхів. Вона звучить приблизно так. Людина без усмішки на обличчі не повинна відкривати крамницю. Ваша посмішка – це посланець вашої доброї волі. Ваша посмішка освітлює життя усіх, хто її бачить. Для того, хто бачив безліч похмурих людей, які відвертали свої обличчя, ваша усмішка схожа на сонце, що пробивається крізь хмари. Особливо, коли така людина пригнічена босом, клієнтами, учителями або батьками, або дітьми. Посмішка допоможе їй зрозуміти, що не все так безнадійно. Ще є радість у цьому світі. Кілька років тому універмаг департаменту в Нью-Йорк-Сіті, визнаючи те напруження, яке витримують їхні продавці перед Різдвом, подарував читачам їхньої реклами такі філософські нотатки. Ціна усмішки на Різдво. Це не коштує нічого, але дає багато. Це збагачує тих, хто отримує, без збіднення того, хто дає. Це наче блискавка, але пам'ять про це залишається назавжди. Ніхто не є таким багатим, щоб обходитись без цього, а бідні стають від цього багатшими. Це відтворює атмосферу щастя в домі, пестить добру волю в бізнесі, зміцнює дружбу. Це спокій для стомленого, сонячне світло для знедоленого та сумного й кращий природний лікувальний засіб для хвилювання. Це не можна купити, випросити, позичити або вкрасти, бо це таке, що не буде нікому в потребі, якщо воно не дароване.
А якщо в останні години перед Різдвом наші продавці будуть такі стомлені, що не зможуть подарувати вам усмішку, ми просимо вас усміхнутися їм. Ні в кого немає такої потреби в усмішці, як у тих, хто нічого не має, щоб дати. Правило друге. Усміхайтесь.